Ніч скінчилась, день прийшов, ми його вітаєм. Будем гарно ми займатись, веселитися і гратись. Добрий ранок, діти! Пропоную вам сьогодні пригадати цифри. Це яка цифра? Правильно, це цифра 1. Вона позначає лише один предмет. Наприклад, один м'яч, одне дерево, один зайчик. А це яка цифра? Так, молодці, цифра 2. Скільки предметів вона позначає? Правильно, два предмета. Наприклад, два грибочка. Давайте їх порахуємо. Один грибочок, два грибочка, дві білочки, одна білочка, дві білочки, два кубика, один кубик, два кубика. А це цифра 3. Вона позначає три предмета. Наприклад, три котика. Один котик, два котика, три котика. Так, молодці. А тепер давайте порахуємо сніжинки. Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки. Дуже добре, молодці діти. А тепер порахуємо ялинки. Одна ялинка, дві ялинки, три ялинки. Чудово, діти, молодці. Ну а тепер приготуйте, будь ласка, конструктор і будемо працювати далі. Ну а тепер, діти, спробуйте зробити цифри 2 і 3 із конструктора. Спочатку ми спробуємо зробити цифру 2. Вона буде ось так виглядати. Для того, щоб зробити цифру 2, нам необхідні три великі деталі і дві маленькі. Ну що ж, починаємо. Спочатку ми візьмемо велику деталь.
і маленьку. І з'єднаємо їх разом. Ось так. Маленьку деталь обов'язково прикріплюємо з лівого боку великої деталі. Потім беремо знову велику і з'єднуємо. Ось подивіться. Беремо знову маленьку і з'єднуємо її, але вже з правого боку. Ось так. У нас залишається лише одна велика. Ми теж її з'єднуємо з рештою деталей. Ось. Ну от, цифра 2 готова. Ну а тепер зробимо цифру 3. Для того, щоб її зробити, нам потрібна така сама кількість деталей. Три великі і дві маленькі. Починаємо робити цифру 3. Знову ж таки беремо велику деталь і маленьку і з'єднуємо їх з правої сторони великої деталі. Потім знову беремо велику, з'єднали, маленьку, знову з'єднуємо. І останню велику деталь з'єднуємо з усією конструкцією. Ось у нас вийшла цифра 3. Ну а тепер у вас утворилася ціла колекція цифр. У вас тепер є цифра 1, яку ми робили нещодавно, цифра 2 і цифра 3. З ними можна цікаво і весело гратися. Спробуйте і ви зробити такі цифри. Я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. До зустрічі, любі діти!